Доброго дня, дорогі водії. Тож, механіка чи автомат, що ж реально економніше? Всі вже такі махнули рукою, та що ти будеш розказувати, понятне діло, що механіка. Но в цьому відосі я реально вас дивую. Слухайте уважно, поїхали. Зараз вам детальні, дуже детально розкажу, що краще і в моментиках, що краще купляти на даний момент. Погнали. Дуже от реально багато років всі були впевнені в тому, що механічна коробка передач — це саме економніша коробка, з нею нема проблем. І ну, це реально ти на коробці механічній економиш бабки. Але сьогодні я вас дивую, так як нові машини, які зараз виходять з автоматами, в рази, в рази економніше, ніж наші е, саме механічні. Хто на механічних їздять, зараз почнуть е, писати там, та ти що прикалуєшся, автомат, те, се. Дивіться, є спеціальні навіть докази того, що е, зараз йдуть коробки з реально, ну, з великою кількістю там передач. Вони йдуть з системами блокування гідротрансформатора, алгоритмами перемикання. Коротше, плюшок там зараз в нових коробках автомату просто так. Зараз настільки реально крута коробка автомат, що вона підлаштовується просто під твій тип їзди. Якщо агресивний, вона там, наприклад, буде більше понижені включати, для того, щоб розхід палива, наприклад, був меншим. Передач більше і виходить то, що розхід тебе реально там фонарь іде. Але, ну, згадаємо наші, наприклад, старі коробки автомат, від яких реально розхід, наприклад, на дизелю, там, якщо це коробка механічна, там, наприклад, будемо рівняти там по Peugeot, наприклад. Якщо там вона бере сім літрів на сто кілометрів по городі, там, скажем, то на автоматі вона буде їсти вісім, вісім з половиною літри палива. Е, і це, ну, це докажуть всі, бо реально на автоматі в старому більший, більший розхід. Зарашні коробочки автомат просто, вони йдуть легкі. Е, порівняючи, якщо роблять ручну коробку передач, ручної коробки передач майже нічого не міняється. Там є якісь доробки до коробки передач механічної, але не так, як зараз в новітніх автоматах, е, які реально до мілочей просто розбираються. Класна тема — це <clears throat> робот. Зараз роботи, е, робот, в роботі поєднали механічну коробку передач і автомат. І з цим поєднанням зараз робот стає просто неубиваємою коробкою, яка буде служити вам роки, яка буде реально е, в будь-якому випадку витягувати. Ну, Ви зараз, ну, напишете в коментах, що робот — це хрень. Але можу сказати, може, за старі машини, але теж також в коментарях за минулими відосами да багато хто писав, що роботи по чотириста тисяч кілометрів е, їздять і ніяких проблем нема. Головне реально догляд. Я скажу так, що люба коробка, якщо неправильний догляд за авто, вона в тебе поламається. Звичайно, не, не доливаєш масло, не міняєш масло. Ну, всі це знають. Але е, зараз старі, ну, механічні коробки відходять назад через те, що люди реально зараз прагнуть комфорту. Вони, ніхто не хоче зараз сидіти, дергати передачі на світофорах, на механіці, всі реально хочуть відпочити і покайфувати саме від їзди. Тому більшість людей вибирає зараз саме автомат. За старі коробки автомат всі ми знаємо, там є надійні коробки, є такі, що от не купляють цю машину, бо коробка гамно. Отак. Але зараз е, максимально люди стараються забрати ті поломки, які були раніше. Ну, як сказати, сказати так, що на своїх помилках вони виправляють помилки і зараз удосконалюють до максимума. Також розказував вам відос про одноразові авто, що от сто тисяч кілометрів ходять і більше не ходять. Можливо, деякі моделі реально так не ходять. Але, як кажу, що зараз більшості стараються на довговічність і щоб ти, ну, забувався про поломки просто. Тому зараз саме автомат коробка реально набагато економніша, ніж ручна. Е, можна, можу сказати, що шкода, звісно, що механічна коробка передач відходить назад. Вона, ну, мені здається, що, можливо, це тільки моя думка така, що в майбутньому люди всі будуть їздити чисто на автомати, на автоматі, і механічна коробка передач чисто буде для гонщиків або, ну, для старих любителів такої класики ручної коробки. Бо я впевнений, що наші діти будуть вибирати комфорт і будуть їздити на автоматі. Тому, ну, це тільки моя думка. Яка думка ваша? Напишіть в коментарі. Е, дивіться, якщо хтось хоче купити нову тачку, можете врахувати цей момент, що саме автомат зараз то в топі. Тому знайте, перевіряйте і автотему не забувайте дивитися, свіжі новини і, як завжди, плюшечки вам такі, хто хоче саме зараз купити машину, ловіть, користуйтеся. Зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.